Сенсаційна заява сколихнула боксерську спільноту. Менеджер тимчасового чемпіона світу за версією WBC Агіта Кабаєла Спенсер Браун несподівано підкинув у вогонь спекуляцій нову надзвичайно гучну ідею: бій між його підопічним та легендою надважкої ваги Володимиром Кличком. Людина, яка довгі роки вважалася символом домінування в рингу, вже давно не з'являлась на професійній арені. Але, схоже, деякі гравці в тіні боксерських процесів вважають, що він ще не сказав останнє слово. І не просто не сказав, а може сказати його в бою за титул. Уявіть собі цю картину. Володимир Кличко повертається і виходить у ринг проти Агіта Кабаєла, проти чинного тимчасового чемпіона світу за версією WBC. Ви уявляєте, скільки квитків би продалось, наприклад, на Альянс Арені в Мюнхені? Я вам чесно скажу, це буде шалений ажіотаж і абсолютна сенсація. Це неймовірний бій. І я хочу, щоб усі зрозуміли, це не фантастика і не мрії, це щось, що може відбутися вже найближчим часом. Ми над цим працюємо, і повірте, коли я таке кажу, значить, у нас є для цього серйозні підстави.